Вітаю на каналі про Швецію українською. Перша частина мандрівки до острова Öland має формат огляду з музичним супроводом. У другій частині розповім про цей острів, що встигли відвідати та побачити на власні очі. Отож, Öland. Цей острів знаходиться на сході Швеції, а точніше у південно-східній частині країни. Його площа тисяча триста сорок сім квадратних кілометрів. Населення складає більше двадцяти шести з половиною тисяч. Адміністративно Öland належить до Лен Кальмар. Лен – це українською область. А взагалі туди потрапити можна через міст, який, власне, з цього міста Кальмар і прокладений на острів. Це займе у вас приблизно десять хвилин. Доки я розповідала загальну інформацію про острів Öland, ми приїхали до одного із замків острова, що зветься Боріхолмс Слот. Слот, власне, шведською означає замок. І, на жаль, ми не знали, що сезон для відвідування цього замка настане з кінця березня, тож ми вирішили роздивитися околиці. А тут видно, як три шведки крутять педалі до кальдбаду для купань у зимній морській водичці, яка, до речі, зовсім не солона. Саме тому шведи і називають Балтійське море Східним озером. До речі, оці кальдбади, студені купелі, можна побачити тут досить часто. Дякую за перегляд, вподобайки та коментарі. Почуємось у третій частині про мальовничий острів Швеції Öland.